Ще одне свято Хануку відзначають у центрі столиці. Щойно у музеї історії Києва вперше запалили ханукальну свічку. Ханука – це юдейське релігійне свято. Його відзначають з другого століття до нашої ери, а символом є традиція запалювати вогні Ханукії, особливого дев'ятисвічника. Щодня кількість свічок на ньому збільшують. Перші з дев'яти вогників засвітили біля вікон виставкової зали. Таким чином запрошували усіх охочих приєднатися до великого свята Хануки. Запалювання Ханукії символізує перемогу святості над нечистю, світла над темрявою, а також духовну стійкість. Особливої атмосфери додала музейна експозиція, фотографії обстріляних міст України. Серед гостей заходу були відомі артисти, політики, священнослужителі різних конфесій і дипломати. Приїхав також головний рабин України Моше Асман. Організатори вкотре нагадали, що ханукальний вогонь завжди символізує перемогу добра над злом, чого і побажали всій Україні, та подякували Збройним силам України за можливість відзначати свято.
שעשית לאבותינו, שעשית לאבותינו.